Вітаю всіх! Допоможіть визначити цього звіря. Сьогодні, вийшовши на огород, побачила ось таке дивне створіння, не зрозуміючи що. Поруч ви бачите дощовий черв'як величенький, а це ось така якась чи змійка, чи черв'ячок, що це таке, незрозуміло. Приблизно десь двадцять сантиметрів длину, довжину. І ось таке воно кудись повзло по моєму огороду. Вперше бачу таке. Навіть не знаю, що це. Якщо ви бачите, воно живе, кудись повзе. А ви бачили ось таке чудо в себе на городі? Розмір можете побачити, дощовий черв'ячок і оце дивне створіння. Як ви гадаєте, що це таке? Якесь воно незрозуміле. Де воно взялося? Вперше таке бачу, і воно було одне там. Таким хвостиком. Тому, якщо ви знаєте, скажіть, що це таке і чи воно дуже не потрібне на вгороді, чи наоборот це шкідник. Дякую.